Недорога, але дуже прикольна дитяча баггі. Так, друже, це баггі від Kayo. Це баггі від Kayo з двигуном на 79 кубів, чотиритактним двигуном, який нагадує двигун від мотоблока. Вона на варіаторі, вона з заднім приводом, вона максимально прикольна для ваших дітей. Вона чудово виглядає і зовсім недорого коштує. Вартість такої багі лише 630 доларів. За 630 доларів ви можете придбати хіба що 10 палок ковбаси або ось таку прикольну чудову багі. Вона зовсім не важка, ви можете взяти і завантажити в багажник власного авто, вивезти дитині на природу, і поки у вас будуть шашлички та тому подібне, ваша дитина буде їздити, їздити і кайфувати. Вона навіть буде робити це безпечно, бо тут можна пристігнутись. Така багі по наявності в нашому магазині. Вона може бути відправлена вам новою поштою, або приїжджайте, дивіться, забирайте і їздіть, кайфуйте разом з дитиною. Багі від Kayo в наявності в Запоріжжі.